Всім привіт! Ви на каналі Артем кобра 2015, і сьогодні у нас розпакування автомобіля LEGO Technic артикул 42167. Ось такий це автомобіль Технік. Тут показуються всякі механізми. Починаємо відкривати. От напишіть в коментарях, що це за фірма МАК. Фоксується. Що це за фірма Душомак і якісь собачка намальована, коротше. Бо я в тебе питав, він не знає, що це за фірма. Так, оце в Лего дуже ці удобні штучки. Дуже удобно. Собачку. Опа. Якісь оце. Так, полчаса бляха. О, раз. Два. Купили в будинку іграшок. Ё-моё. Це що? Дивіться! В яких пакетах? Я в шоці. Дивіться, в яких пакетах уже Лего Технік. Це вроді у Лего новинка. Воно все артикул позначено, бачите. Правда, ви не бачите, бо камера не працює. Інструкція така нормальна. Десь яка товщиною вона. Тут 4 пакети. Ось 4. 4 пакети. А! Тікають пакети, короче. Капець. Ось такі наклейки. Дивіться. Таке. Раз. Два. Три. Все. Мене нема за цим пакетом, мене не видно. Почуєте звук? Набор такий до нормальний, я скажу вам. Ну, я реально що дивився вже за ці контейнери. От тут типу є механізм повороту колес, повороту цього бака, ну точніше вивертання цього бака, і ще за типу цього мусора викидання.
Добрий такий набор, я вам рекомендую. Такий набор, що технік, що якщо ви любите технік, оці всякі, ну, механізми, типу, якщо ви любите, то я вам цей набор рекомендую. Ну і що, ви були на каналі Артем Кобра 2015, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.